Катерина Ковальчук, десятикласниця Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2, ділиться своєю ідеєю порятунку світу від глобальної екологічної катастрофи. Такій серйозній темі юнка надала поетичне обрамлення.
Кому цікаві книги про екологічність, адже чиїсь дві руки точно не врятують ситуацію. Знищені ліси, брудні озера і стежки, здається, не врятує навіть вічність. Я здивуюсь, якщо тобі не начхати на цю інформацію. Я не повірю, що тебе ці факти доведуть до сліз, ти й так знаєш. Знищення природи та велика грішність. Одна пара за 40 років посадила цілий ліс, а інші все зрубали. Хіба в світі є логічність? Є люди, що збирають на пляжах сміття й годують чайок. В саду висаджують нові сорти дерев, може, в дитинстві перечитали надто багато байок, що варто рятувати світ. Цим і займаються тепер. Друзям на день народження дарують екосумки. У них вдома темно, заощаджують енергію. Купити собі автомобіль у них не було і думки, для очищення води придумують нові стратегії. На це вони і люди, не істоти. Люди живуть, істоти можуть лише існувати. Півжиття не можуть вирішити свої за та проти, чекають, щоб хтось за них, чекають, щоб просто чекати. А ти можеш і далі не звертати жодної уваги, затуляти вуха на чийсь екологічний монолог, не мати до природи жодної поваги і дивуватися, чому в соборі на іконах плаче Бог. І відкладати лише до понеділка, щоб зупинитися, прокинутись, згадати, що ніхто, якщо не ти, прокинутись, щоби навчитися нарешті вчитися, якщо не зараз, то хоча б на раз, два, три. Навколо день чи ніч, не знаю. Я знаю, що навколо розпач і бруд, я гублю у собі слова. Думки і емоції втрачаю. Сміття в тобі, в мені, під нами, там і тут. Боюсь, нам скоро вже не стане чим лиш дихати. Боюсь, нам скоро вже й не буде чого пити. Кислотний дощ буде крапати на парасолю, глобальне потепління не дозволить нам пожити. Демографічний вибух ледь не зведе нас з розуму. Виснажений озоновий шар більше не схоче з нами мати справу і марно те, що нас годують лише прогнозами, новинами під ранішню гіркаву каву. І що це там шумить, питаюсь я у тебе. Війна, відповідаєш ти, хоч не одразу. Й ми втечемо, коли наша земля згорить під ясним небом. Її б собі в кишеню, кажу я останню фразу. Навколо день чи ніч мені не знати. Я знаю, що навколо розпач й бруд. А знаєш, за все доведеться відповідати, бо кожного із нас чекає суд.
Вправний ювелір перетворює алмаз на діамант, а вчитель від Бога здатний розгледіти і допомогти дитині розвинути талант і скерувати його у потрібному руслі. У даному випадку результат співпраці перевершив очікування. Думки дівчини про екостиль життя вразили навіть її вчительку Лесю Кайдан, яка вже другий рік поспіль готувала її до участі у національному відборі. І вже вдруге наша талановита бродівчанка здобула перемогу і золоту медаль.
Цього року ми вдруге спробували, бо знову ж таки Каті вже персонально зателефонували взяти участь у цьому конкурсі. От, і прийшов наказ, знову ж таки, вже на відповідний заклад позашкільної освіти, на Малу академію Бродівську. Запитала Катю, чи будемо вдруге ми, <laughs> ну, скажімо, повторити зможемо свої досягнення попереднього року. Ось, але Катя не відмовилася, оскільки дитина цілеспрямована, одержима, і я підтримала її в цьому і вирішили зупинитися на жанрі поетичному. Катя написала вірш. Ну, повірте, коли я слухала це вперше, я не могла стримати емоцій.
Конкурс заснувала некомерційна організація Terra Science and Education у 2011 році, а в 2021-му єдиним і офіційним представником і організатором Олімпіади геніїв в Україні стала Мала академія наук. Кількість натхненних однодумців вражає і свідчить про актуальність екологічної тематики для юного покоління нашої держави.
Ми колись з класом ходили, здається, в сьомому класі збирати ось тут біля садочку, біля лікарні сміття. І нас тоді всі підтримали, прохожі, усміхалися.
Цьогорічний конкурс, скільки в тебе було суперників?
Біля 7 тисяч з України.
Олімпіада допомагає неймовірним проєктам, аби їх почули світові наукові спільноти. Зокрема, переможець національного відбору має захистити власний екопроєкт у США. Серед експертів STEAM і бізнесу та однодумців із 80 країн світу. Хоча Катя добре володіє англійською, поїздка на міжнародну олімпіаду геніїв у США стимулюватиме дівчину до вдосконалення іноземної.
Все-таки Катя потрапить до Сполучених Штатів і, судячи з того, що вона написала, маю дуже велику надію, перемогу ми звідти привеземо. Катю, бажаю тобі. Та врешті, іноді таке трапляється, що і призових місць не всім стає. Але факт такої участі, я думаю, це дуже-дуже велике досягнення.